Усім привіт! Мене звати Олександра. Я представник громадської організації «В добрі руки». Працюю тут вже 10 років, і увесь цей час ми стикаємося з неконтрольованим розмноженням як безпритульних, так і домашніх тварин. Тому сьогодні я хочу вам розповісти про усі плюси і мінуси кастрації тварин. Чому ж ця тема така важлива? В Україні просто величезна проблема безхатніх тварин. Це і території житлових будинків, гаражів, усіляких СТО і навіть часто шкіл та дитячих садочків. Собаки часто збираються зграями, і це лякає перехожих та мешканців. Коти ж населяють підвали, бо там безпечно для них. Деякі мешканці підгодовують таких тварин, а деякі ж жорстоко вбивають. Це і щуряча отрута, і цвяхи в їжу, і препарати від туберкульозу, які є отруйними для тварин. Котам же часто заварюють двері в підвали, і усі, хто там міг лишитися, просто гинуть там. Усі 12 років існування нашої організації ми намагаємося вирішити проблему безпритульних тварин, стерилізуючи усіх собачок і котиків нашого міста. З роками так і мало б статися. Усі тварини, яких ми вже стерилізували, б доживали свій вік, а малюків ми забрали з надією прилаштувати. І полягала б наша робота у тому, що ми просто моніторили на появу нових тварин на вулиці та стерилізували б домашніх улюбленців. Але тварини просто щоденно з'являються нові. Проте виявилось, що наших зусиль замало. Тварини мігрують з інших населених пунктів, де відсутні програми з регулювання чисельності безпритульних тварин. Аби такі діяли, ситуація покращувалась би. Власник має не допускати неконтрольованого розмноження, бездоглядного вигулу і каструвати домашніх улюбленців, які не несуть породної цінності, аби небажане потомство не опинялось згодом на вулиці. Люди бояться слова кастрація і неконтрольовано плодять своїх тварин, згодом підкидаючи, викидаючи малюків на вулицю, яких не змогли прилаштувати. Так і з'являються все нові й нові тварини. Наразі є багато громадських організацій, ветеринарних клінік, волонтерів, які ж за пільговою ціною або ж безкоштовно готові допомогти з кастрацією, але люди відмовляються і цим скористатись. Тому поговоримо зараз все-таки про плюси і мінуси та міфи цієї процедури. З роками міфів з'явилось безліч, що тільки не вигадають, аби не робити цю процедуру.
Міф перший. Тварина має привести перше потомство. Будь-яка вагітність і пологи – це неабиякий стрес для організму. Тому це поширена помилка, яка, по-перше, призводить до небажаної репродукції, а по-друге, збільшує ризик появи певних захворювань, таких як, наприклад, рак молочних залоз. Така рекомендація не має жодних медичних підстав. Міф другий. Кастрацію потрібно проводити після першого еструсу тічки. Ні.
Ще один міф, який може призводити до хибної вагітності, і ризики будуть аналогічними з першим твердженням. Міф третій. Після кастрації тварина стає ледачою. Не грається, не ловить мишей, не охороняє територію. Це все залежно від темпераменту тварини. Так, тварина може стати більш спокійною, більш лагідною, ці не прагнуть втікати і стають менш агресивними. Усі інші риси характеру тварини ніяк не змінюються після проведення даної процедури. Четвертий. Кастрація – складна і небезпечна операція. Ця операція є найпоширенішою та добре вивченою. Триває не більше 2 годин. Наступного дня тварина повертається до звичних активностей і апетиту. Міф п'ятий. Краще даватиму гормональні препарати. Використання гормональних препаратів збільшує ризик появи пухлин у яєчниках та матці та передміхурової залози. Препарати не запобігають розвитку поведінкових проблем, агресії, втечі та мічення території. Міф шостий. Тварина ж усе розуміє, як я можу позбавити її сім'яників, вона перестане бути чоловіком, тварина має право мати свою сім'ю, відчути усі принади цього. Ні, тварина керує лише інстинктами. І спарювання – це є життєвим процесом, який подібний до добування їжі або захисті території. Міф сьомий. Це суперечить законам природи. У дикій природі популяція тварин регулюється безліччю факторів, це як конкуренція за територію, простір, самок, їжу. У домашніх тварин під опікою людини ці фактори відсутні або контрольовані людиною. Тому кастрація є безпечною та ефективною. Для власника це відповідальний вибір, який дозволить улюбленцю прожити здорове та щасливе життя, не порушуючи законів природи. Тому можемо зробити висновок. Плюсів доволі багато. Каструючи тварину, ми збільшуємо тривалість і якість життя тварини, запобігаємо онкологічним процесам та небажаній репродукції. Із мінусів може бути тільки те, що неякісно проведена операція, що майже неможливо, проводячи процедуру у відповідних спеціалістів.